Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Їдемо з козаками придбавати сак зварювальний, так, для польових робіт, тому що для наших обсягів роботи сучасної не вистачає того зварювального генератора, такий, який близько року подарували мені, там за символічні гроші віддали для роботи. Я його собі залишаю, ми його відновимо, він гавкнув, але відновимо і буду собі там для дрібного вжитку використовувати. А для того, щоб там в полях ці кілометри бронетехніки, не тільки броне, а й просто техніки, заварювати, переварювати, обварювати, так, то їдемо по САК. І така от цікава ситуація на тлі того, що нещодавно пан OLEKSANDR Музичко там в коментарях у Facebook, так, одеський націоналіст, принаймні так себе позиціонує, писав щодо петиції задля відновлення статусів Героїв України Бандері та Шухевичу, писав так про чисті руки і чисту душу. І я після того фактично кожного божого дня перед сном іду подивитися в коментарях на людину дорослу, так, який там, нормально років, він виглядає значно старшим за мене, так, хто дожився до своїх років, от у тій Україні, яку ми маємо, з її ступенем змосковщення і рівнем проблемності, так, зокрема в частині національної свідомості і самоідентифікації індивідуальної свідомості українців, так, людина, яка має, декларує чисті душу і руки, руку і душі, душу і руки, <laughs> точніше. І разом з тим, звісно, насамперед кидається, не кидається, а впадає, правильно казати українською, впадає у очі той факт, що ці люди з чистими руками і душами з 15-го року не спромоглися відновити статус Героїв України Бандері та Шухевича, так, за жодного з президентів після Януковича. Всі люди, виявляється, з чистими руками і душами були зайняті чимось іншим. Я до них не належу. Так, тому що, реально я дуже далекий від еталону моралі та етики, людина з московщиного запорізького гетто. Так, які там претензії, на які кришталево чистоти. Звісно, я багато всякого там невеселого і деструктивного робив в своєму житті.
Ну, так, і використовую цей, скажімо так, здобуток, цей фундамент для того, щоб максимально ефективно рухатися на тепер і в подальшому, зокрема і насамперед в рамках відборювання національних інтересів, як безпосередньо в лавах ЗСУ, так і за їхніми межами. І, власне, зараз ми їдемо по цей САК, і ситуація, можна сказати, от хрестоматійна стосовно саме от там чистоти рук і душі. В чому справа? Я от зараз їду з котлетою, так, готівки, на якій написано 45. Що це означає? Правильно, що САК коштує 45 тисяч гривень, це 90 Григоріїв Сковорід. Виправте мене, якщо я неправильно відмінюю прізвище. От. Разом з тим, так, я поговорив з паном, який його продає, пояснив ситуацію, так, усебічно висвітлив, і людина для нашої роботи, так, з усвідомленням того, куди і як іде, каже, дивіться, ну, або ви даєте мені офіційну паперу, що це іде військовим, там, на частину з мокрими печатками і всяке таке, і ми вам віддаємо його за дякую, списуємо там з балансу підприємства і всі ці історії, або, і скажу одразу, цей варіант нам не підходить з цілої купи причин, про які розповідати довго і не цікаво. Ні, ні, добре, нам дуже цікаво дізнатися про ці причини, скажете мені ви, але я вам скажу, це внутрішні історії підрозділу. А варіант нас влаштовує другий. Так, пан продавець подивився перший український канал з ремонту бронетехніки, так, хто ми такі, чим ми займаємось, і каже, я вам добре, суто на особистому спілкуванні, без жодних паперів, без нічого, я вам скидаю половину. Я вам скидаю половину, так, що це значить? Це значить, що відкривається віконечко Сашку Доброму, щоби якось зазіхнути на 22,5 тисячі гривень. А, 22,5 тисячі гривень. Так, гроші невеликі, гроші не маленькі. Гроші могли би бути не зайві. Можна би було створити там певні ситуації, передумови, навихляти хребтом і 22,5 тисячі гривень, що правильно, покласти собі до кишені. Тим паче, що, повторюся, я не претендую, не декларую ніякої кришталевої чистоти ані душі, ані рук. Тому що я, достатньо вже таки сивоцимбальна особа в цій державі, яка об'єктивно просякнута вірусами шкідницькими, деструктивними відносно інтересів держави, відносно інтересів нації. Звісно, я в своєму житті брехав, корумпував і робив всякі інші негарні штуки. І З того, що я виріс, народився, формувався, працюю в Україні, воюю в Україні, я повторюся, я ходжу в ту стрічку у Facebook просто подивитися в Україні на людину з кришталево чистими руками і душею. Я як той давній філософ, так? Просто міг би ходити вдень з ліхтарем, щоб знайти таку людину. Алелуя! Вона, виявляється, є, живе в Одесі, має конкретне ім'я та прізвище. Я ходжу як до музею, я ходжу милуватися. То я до чого кажу? До того, що жадібність породжує бідність. І хтось там скаже: о, добре, ти зараз розглядаєш потенційно варіанти, як там десь крутонутися, викрутитися і нажитися на тим 22,5 тисячі гривень. О, це насіння цих думок є в твоїй свідомості, у тебе нечиста душа. Люди добрі, якби у мене в голові не було наради купи найрізноманітніших поглядів на одній й тій самій ситуації і не було постійних думок, де настарати ресурсів для моєї роботи, для роботи моїх команд, мого підрозділу, де кожну копійчиночку знайти, притягнути і застосувати задля якомога ефективнішого умогилення московитів внаслідок нашої спільної роботи і моєї, зокрема, діяльності, то об'єктивно ви би про мене, скоріше за все, не знали би і не чули би, і ефективність моєї роботи була би максимально низька. Що це означає? Це означає, що якісний гравець, він зобов'язаний бачити, усвідомлювати, оцінювати різноманітніші способи нечесної гри. Так? Мухлювання, обманювання гравців за столом, кого завгодно ще, зважувати всі за і проти і приймати рішення, які на користь своєї позиції. Яка моя позиція? Правильно, це позиція максимально ефективного виборювання національного інтересу, яка невід'ємно має на увазі те, що якомога більше і краще всього має бути у мене і у підрозділу, в якому я маю честь захищати Україну. Відповідно, якісь там танці, шманці, обдурювання, маніпуляції, щоб десь там нажитися на побратимах, на підрозділі, там, на командуванні, на якісь там копійчини, які, ну, я навіть знаю, звідки вони, власне, походять. Мова не про те. Це деструктивний шлях. Так? Це з розряду вкрав піструна і між сідниць собі заховав.
І важливість не в тому, щоб не бачити цього, бути в рожевих окулярах. О, я такий нібито чесний, кришталево чистий, о, а хтось мене обдурює, а я недосвідчений. Та ні, нормально я досвідчений, все я бачу, все я чую, часто як пес. Все бачу, все розумію, нічого не кажу. Так, мовчки роблю своє задля остаточної перемоги. Відповідно, дасть Бог, приїдемо, перевіримо САК і приженемо його на базу, і 22,5 тисячі я віддам командиру. Ну, хіба що ми дорогою з них, як назад будемо їхати, щось поїмо, поп'ємо. Ну, тому що об'єктивно, ну, оце чесно. Якщо я на рівному місці, так, на спілкуванні, на приязні людей зекономив нам для підрозділу 22,5 тисячі гривень, ну, то, мабуть, ми на 500 гривень поп'ємо чаю і з'їмо хот-догів, так, дорогою. От, все, не більше, не менше. Знову ж таки, це приклад того саме, про що я казав, жадібність породжує бідність. І якщо, ну, у тебе в максимальному пріоритеті всього-навсього гроші, ну, просто мертвий ресурс, так, і ти в змозі ним жертвувати заради твоєї ділової і загальнолюдської репутації, твого реноме і ставлення стосунків з співслужбовцями, побратимами, там, адекватними командирами, ну, то це шлях в нікуди. Ти просто дуриш сам себе. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.